О, пречиста Богородице, перед всемилостивим і всемогутнім Богом, будь речницею нашої подяки за щедрі благодаті, якими Він обдаровує наш край, нашої покути за гріхи народу та нашої жертви. Випроси у нього благословення для досягнення миру, злагоди та порозуміння. Заради Твого заступництва нехай Він благословить зусилля у справі єдності християн в ім'я Господнього завіту, щоб усі були одно. Нехай Він милостиво погляне на свою церкву, даруючи їй повну свободу і благодать багатьох святих покликань до священства й чернечого життя. Нехай Він благословить державну владу в її турботах про добробут народу, про його духовний розвиток і дотримання справедливості. Нехай Він піклується про наші сім'ї, щоб вони були міцні та вірні Богу. Нехай Він обдарує дітей і молодь духовним, інтелектуальним та фізичним розвитком і вбереже їх від гріховної спокуси. Нехай Він покаже заблукалим дорогу до навернення. Нехай приведе невіруючих до пізнання істини, а грішників до покаяння. Нехай змилосердиться над хворими й бідними, стражденними і нужденними. О, Пресвята Богородице, покровителько землі української, до Твоєї милості звертаємося, прийми нашу молитву. Будь із нами на шляхах віри, надії та любові. На Твоє прохання нехай серця навернуться і запанує добро. Молися за нас, щоб ми, виконуючи волю Всевишнього, завжди наслідували Твій приклад служіння Богові й ближньому. Амінь.